Юля знову прем'єр. Таке враження, що ми справді потрапили в якусь, знаєте, часову петлю, коли вдруге в історії України другою жінкою-прем'єром стає одноіменним ім'ям Юлія Свириденко. Раніше була Юлія Тимошенко, тепер Юлія Свириденко очолює Кабмін. Замість Дениса Шмигаля вона приходить на цю посаду. Вже офіційно парламент затвердив її позицію, її кандидатуру на цій ролі. Тільки Тимошенко була Юлія Володимирівна, а тут у нас, знайомтеся, Юлія Анатоліївна Свириденко. Друга в історії України, ще раз повторюся, історії української політики, прем'єр-міністр, жінка, і вона очолює тепер уряд. Насправді, з призначень, які відбулися зараз у Кабміні, особливо нічого там нема що виділяти. Сьогодні я приділю власне увагу навіть не Свириденко і навіть не будь-кому іншому, а саме Денисові Шмигалю, колишньому прем'єр-міністру України, який тепер іде на позицію міністра оборони. Про це все поговоримо у сьогоднішньому цьому огляді, швидкому огляді, дуже оперативному за тими подіями, які відбуваються у Верховній Раді з призначеннями, з ротаціями у Кабінеті міністрів. Тому, друзі, підтримайте наш огляд, власне, своїми вподобайками. Мене, до речі, звати Василь Пехньо. Велика приємність вас всіх зустрічати тут на YouTube-каналі «Третя світова». Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на нас, неодмінно це робіть. Отож, поїхали, швидко розберемося головні події того, що, власне, відбулося. Ну, як я вже сказав, Шмигаля на позиції прем'єр-міністра України заміняє Юлія Анатоліївна Свириденко. І віце-прем'єр-міністром, першим віце-прем'єр-міністром з таких важливих призначень стає Михайло Федоров. Паралельно він далі продовжує опікуватися цифровізацією у межах українського уряду. Зрештою, чесно кажучи, що Свириденко, що Федоров викликають доволі такі позитивні емоції щодо їхнього призначення, тому що це люди, які, в принципі, своєю роботою заслужили ці позиції. Свириденко, я нагадаю, її участь, вона доклалася за останній час до того, що з Сполученими Штатами було підписано мінеральну угоду, вона була лідером цих процесів. Інше, звісно, питання, там дуже багато може бути до неї, зокрема, потім, я думаю, виникатиме питань щодо всієї правової характеристики цих угод про мінеральні ресурси. Ну, щонайменше, поки що вони не працюють. Але ми прекрасно розуміємо, що для нас критично необхідна і важлива співпраця із американцями, і тому драйвер цих процесів, людина, яка, вочевидь, викликає певну довіру та повагу в нинішній адміністрації американського президента, на позиції прем'єр-міністра, це важливо. І це дуже непогано. Багато хто доволі добре відгукується про Свириденко, тобто людина без, скажімо так, корупційного минулого, без корупційних поривів, точно так само, як, звісно, що і Михайло Федоров, головний цифровізатор у складі Кабміну часів Зеленського від дзвінка до дзвінка. По суті, найбільший старожил усіх кабінетів міністрів, Як працював, так і продовжує працювати з різними проєктами в уряді. І це, зрештою, до речі, позиція Михайла Федорова як віце-прем'єра, першого віце-прем'єра, теж дуже важливо. Він урівноважує різні, скажімо так, політичні, в тому числі, і впливи, тому що багато хто прив'язує Юлію Свириденко до нинішнього глави Офісу президента Андрія Єрмака. Михайло Федоров – це є точно 100% рівновіддалена від всіх особа, яка своєю роботою, своєю заповзятістю, своєю, як я сказав, віддаленістю від різних олігархічних кіл точно вирізняється, і він точно буде таким балансиром у нинішньому Кабміні. Це дуже добре, я абсолютно вітаю це його призначення. Звісно, що найголовніше, про що варто сьогодні поговорити, це про призначення Дениса Шмигаля на позицію міністра оборони України. Це призначення, відверто кажучи, викликає дуже багато запитань, реально. Але я його розберу одразу після того, як покажу два відео. Два відео, які передували цим призначенням. Циркові відео, насправді. Тому що в парламенті воюючої країни побилися два депутати за трибуну. Олексій Гончаренко та Данило Гетьманцев. От прошу дуже, подивіться ці відео без додаткових коментарів. Ну, звісно, це ж так важливо в країні, що воює, де вирішується питання уряду, якими б не були цирковими теж ці, можливо, пересування ліжок, даруйте, на мою думку, в цьому уряді, тому що базово воно, це все, ця вся ротація, вона не зрозуміло, звідки вона взялася і що вона вирішить, але окей, нехай, якщо вже на те пішло, навіть і президент, і фракція, вони можуть це все, скажімо так, пропагувати цю ідею змін уряду, це їхнє політичне право, хоча там ще, до речі, питання щодо законодавства, яке так і не було змінене, чи можна в період воєнного стану змінювати уряд, але принаймні уряд у нас одна єдина інституція, яку можна ротувати, на відміну від виборів президента і на відміну від виборів самих народних депутатів. Ще, ну, тому справді найбільшим екшеном стала ось ця бійка між Гончаренком та Гетьманцевим. Гончаренко хотів виступити на якусь тему, і от іще одне відео з іншого ракурсу, яке там було знято, давайте його подивимося.
Іди звідси! Ганьба! Я там нічого, я тут слова не маю, поправку не можу голосувати. При чому тут? Просто козел! Ну просто козел взагалі. Ти що, тут власник цієї трибуни? Хто ти такий?
Ну так, просто козели і тому подібні речі. Мені дуже особисто неприємно і боляче дивитися на подібні факти, тому що це точно не додає ніякої довіри до парламенту в таких ситуаціях, коли відбувається голосування за Кабмін і в обговореннях до цього. Тобто тут справді є питання до того, що опозиційним депутатам, якщо їм не дають слово сказати, це погано. Якщо опозиційні депутати виходять, блокують трибуни, знімають тіктоки, це погано. І, чесно кажучи, народ, ми в війні перебуваємо, це серйозне питання. І тут я саме хотів би приділити увагу цьому серйозному питанню війни, тому що Дениса Шмигаля призначають на позицію зараз міністра оборони. В моєму розумінні це теж один із елементів цирку. Я поясню чого. З загальної логіки. Чітко, спокійно стежимо за, скажімо так, нехитрими рухами. Дивіться, народ. Людина пише заяву на звільнення з Кабінету міністрів. Тобто його хочуть змінити на позиції глави Кабміну. Без претензій до Дениса Анатолійовича. От я так скажу, без претензій, але чиста логіка. Якщо його хочуть звільнити, це означає, що він з чимось не впорався. На думку президента, на думку народних депутатів. Правильно ж? Тобто, якщо він не впорався, значить він не виконав задачу. Він іде з позиції. І раптом з'являється знову членом наступного Кабміну. Ну як може бути людина, яка не впоралася із загалом, скажімо так, координацією Кабінету міністрів, зараз стати хорошим міністром оборони? В мене не вкладається це з точки зору в голові банальної логіки. Хоча мені сьогодні одна розумна людина наголосила, що в нашій політичній історії був такий випадок, коли з позиції прем'єра людина перейшла на міністра оборони. Але там був певний зазор, скажімо так, там був певний геп. Це був Юрій Єхануров, який в команді Віктора Ющенка був міністром, спочатку прем'єр-міністром, а потім став міністром оборони. Але між цими його призначеннями минуло фактично ще півтора року. І варто відзначити, що Юрій Єхануров був доволі таки в сенсі покращень Міністерства оборони доволі непоганим міністром. От реально доволі непоганим міністром в нарощуванні наших спроможностей та можливостей, якраз таки оборонно-воєнних. І на цьому варто теж наголосити. Тобто у нас такі прецеденти були, що з позиції однієї переходили на іншу, тобто на пониження, але не в межах, ну, буквально ось так от одного дня. Цього не відбувалося. Тому дуже дивним насправді виглядає призначення Шмигаля, але давайте розбиратися вже по факту. Що зараз, які задачі стоять перед Денисом Шмигалем? Я в будь-якому випадку, навіть не розуміючи цього призначення, я приймаю його і бажаю успіху Шмигалю, тому що від його успіху буде залежати, зрештою, і успіх України. А перед ним зараз стоять основні задачі та виклики. Він має перебудувати Міністерство оборони як монстра цього. Цей монстр нав'язав дуже багато різних функцій, і, на жаль, за останній час Міністерство оборони стало фактично таким собі закупівельним щодо зброї органом, який не координує виробництво зброї, а він просто тупо закуповує цю зброю. Саме тому рішення сьогоднішнього Кабміну про те, щоб ліквідувати Мінстратегпром, яке займається якраз таки виробництвом зброї, і передати його у відомство Міністерства оборони, воно мені виглядає дуже якраз таки логічним, тому що Міністерство оборони в умовах війни – це орган, ну, щонайменше третій, напевно, що третя інституція, яка найважливіша взагалі в країні в умовах повномасштабного вторгнення, тієї тотальної війни, яку ми ведемо. Тому перепідпорядкування саме йому Мінстратегпрому – це є дуже правильна ідея. Герман Сметанін втрачає свою позицію, відповідно, Міноборони її здобуває. Думаю, що певні функції бажано було би порізати. Шмигаль насамперед він є цивільним менеджером. Так, він прийшов на Кабмін з позиції менеджера, він займався регіональним управлінням спочатку в політиці, потім став Кабінетом міністрів, очолив, зараз Міністерство оборони.
Я реально бажаю йому успіху, але я багато в чому не розумію це призначення. Але щиро вболіваю, щоб він з цим впорався. Щиро вітаю так само призначення того, або радше включення питання того, що Мінстратегпром тепер переходить під оруду Міністерства оборони. І це, напевно, найважливіші новини, які ось зараз по гарячих слідах можна підбити по цих призначеннях. Що ж, поставлю на тому крапку. Подякую вам, друзі, за увагу. Бережіть себе, на все добре і залишайтеся з нами з Третьою світовою. Далі будемо розбиратися. Будьте здорові!